Вітаю! Сьогодні ми узагальнюємо поняття похідної елементарних функцій, правила обчислення похідних. Давайте скористаємося набутими знаннями для того, щоб розв'язати такі приклади. Отже, похідна від х в п'ятому степені, використовуючи відповідно значення похідної табличне, яке подано у правому верхньому куті, ми знаходимо значення похідної є 5х у четвертому степені. Похідна від х в сьомому 7х у шостому. Похідна від х в дванадцятому 12х в одинадцятому. Похідна від х в мінус третьому степені мінус 3х, і показники ми віднімаємо, отже виходить мінус 3 помножити на х у мінус четвертому степені. Відповідно, похідна від х в мінус четвертому мінус 4х у мінус п'ятому, похідна від х у мінус восьмому степені це мінус 8х у мінус дев'ятому степені. Враховуючи той факт, що одиниця поділена на х в n степені дорівнює х в мінус n степені, ми можемо обчислити значення похідної, враховуючи саме ось цей перехід. Отже, одиниця поділена на х в п'ятому, якщо треба знайти похідну від даного виразу, ми подаємо його як х у мінус п'ятому степені, а значить це буде мінус 5х у мінус шостому степені. І якщо знов скористатися формулою переходу до показника з додатнього, ми маємо значення похідної як мінус 5 поділено на х у шостому степені. Одиниця на х в дев'ятому ми подаємо як х в мінус дев'ятому степені штрих, це буде мінус 9 на х у мінус десятому степені і дорівнює мінус 9 поділено на х у десятому степені. Якщо ми маємо дробовий показник, то обчислення похідних працює за тим же алгоритмом, використовується та ж залежність, та ж формула з таблиці похідних. 2 третіх на х в степені 2 третіх мінус 1, отже, 2 третіх помножити на х в степені мінус 1 третя. Х в степені 2 п'ятих штрих дорівнює 2 п'ятих помножити на х в степені мінус 3 п'ятих. Від х в степені 7 п'ятих ми маємо 7 п'ятих помножити на х в степені 2 п'ятих. І якщо ми маємо від'ємний показник, то похідна буде знаходитись за цією ж формулою. Маємо мінус 2 третіх в степені мінус 2 третіх мінус 1, отже, мінус 2 третіх помножити на х в степені мінус 5 третіх.
Якщо треба знайти похідну від кореня п'ятого степеня, як перший приклад від х в третьому степені, то тут варто скористатися переходом від кореня до степеня. Формули подана зараз на екрані перед вами. Отже, ми корінь заміняємо на степінь, а далі працює формула таблична пошуку похідної. Маємо х в степені 3 п'ятих, похідна його 3 п'ятих на х степені мінус 2 п'ятих. Аналогічно ми можемо обчислити похідну від виразу корінь сьомого степеня х в кубі. Ми маємо 3 сьомих х степені мінус 4 сьомих. І якщо ми маємо корінь четвертого степеня із х, то ми можемо подати як х в степені 1 четверта і знайти похідну відповідно. 1 четверта помножити на х в степені мінус 3 четвертих. Повторимо правило обчислення похідних. Перше правило. Похідна від суми дорівнює сумі похідних. Похідна від добутку дорівнює похідній від першої функції помножити на другу, плюс друга функція помножити на похідну від, перепрошую, перша функція помножити на похідну від другої. Похідна від частки – це в чисельнику похідна першої помножити на другу, мінус перша помножити на похідну другої поділено на квадрат другої функції. І якщо ми маємо складену функцію, то похідна від складеної функції знаходиться як похідна від зовнішньої і помножити на похідну від внутрішньої функції. Слід іще один нюанс зауважити, що постійний множник ми можемо виносити за знак похідної. Отже, ось це правило якраз ми і обговорюємо, що постійний множник ми можемо виносити за знак похідної. 5 на х шостому, це значить, що 5 ми виносимо, х шостому шукаємо похідну. Маємо 30х у п'ятому степені. Другий приклад, мінус 2х у п'ятому степені штрих, це буде мінус 2 помножити на похідну від х в п'ятого, що дає мені остаточно мінус 10х у четвертому. Також ми повторюємо, якщо маємо знайти похідну з від'ємним показником, отримали 2 помножено на х мінус п'ятому степені, штрих, де двійку ми винесли, знаходимо похідну і обчислюємо ті значення коефіцієнтів, які отримали. Якщо ми маємо 3 поділено на х п'ятому, то спочатку ми знаходимо похідну від одиниця поділено на х п'ятому, подаємо його як х мінус п'ятому степені І використовуючи значення табличні похідних, ми маємо остаточно ось таку відповідь, що, подавши уже як вираз додатнім показником, відповідь похідної від 3 поділено на х п'ятому буде мінус 15 поділено на х в шостому. Аналогічно, якщо ми працюємо з коренями, то 4 ми виносимо як коефіцієнт за знак похідної, корінь подаємо у вигляді степеня, знаходимо похідну від уже степеневої функції, відповідно, маємо від'ємний показник замінити на додатній, а дробовий показник подати у вигляді кореня. Відповідь маємо 12 поділено на 5, помножено на корінь п'ятого степеня із х в квадраті. Отже, ми відпрацювали з вами формулу х в степені n штрих, яка дорівнює n помножити на х в степені n-1, і властивість, що постійний множник коефіцієнт можна виносити за знак похідної і знаходити похідну тільки від функції. Ось перед вами таблиця похідних. Значить, похідна від постійного числа від виразу, що не містить х, 0, похідна від х 1, похідна від х степені n, ми відпрацьовували цю формулу, це n помножено на х степені n-1, і подані похідні від тригонометричних функцій синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Тому при роботі ви користуєтеся правилами і, відповідно, таблицею похідних. Зараз попробуємо започаткувати або пригадати, як же працює правило від суми. Похідна від суми. Перший приклад: 3х у сьомому мінус 6х у п'ятому мінус 4х плюс 17. Це означає, що ми маємо знайти похідну від кожного доданку окремо. Далі підключаємо сюди властивість, що постійний множник ми можемо винести за знак похідної. А ви, працюючи, можете поставити на паузу і виконати самостійно, а потім перевірити правильність виконання ваших обчислень. Отже, ми маємо 21х у шостому мінус 30х у четвертому мінус 4. Звертаю увагу, що похідна від 17 дорівнює 0, тому ми її не беремо до уваги. Тому що якщо додати 0 до будь-якого виразу, значення виразу не міняється. У другому виразі хочу звернути вашу увагу саме на косинус π на 3. Косинус π на 3 – це число. Це не є виразом, який називається функцією, тому що немає біля косинуса або під косинусом ікса. Значить, і ще раз нагадую, що це звичайне число. Косинус π на 3 – це 1 друга, а похідна від числа дорівнює 0.
Тому, розписавши за правилом похідна від суми дорівнює сумі похідних і використовуючи попереднє правило, що постійний множник або коефіцієнт ми можемо виносити за знак похідної, ми отримали наступні записи. І тепер, коли ми використаємо таблицю похідних, а тут слід зауважити, що похідна від корня із х ми можемо обчислити, як подавши його як х степені 1 друга, або використати ще додаткове табличне значення, з яким ми з вами знайомилися і виводили, це, що похідна від корня із х дорівнює 1 поділено на 2 помножене на корінь із х. Тобто 2 корінь із х вираз в знаменнику. І ось ми маємо такі значення похідної, подивіться, відповідно від косинуса π на 3 похідна дорівнює 0, тому цей доданок ми не записуємо, але далі здійснюємо тотожні перетворення, тобто скорочення, домноження на цілі вирази, множимо на дробові вирази і отримаємо ось такий остаточний результат. Ми маємо 2х у п'ятому мінус 4 поділено на корінь із х і мінус 3 поділено на 2 помножено на х у четвертому степені. Правило похідна від добутку. Якщо ми маємо добуток двох функцій і корінь із х помножити на синус х, то за правилом це розписується наступним чином. Похідна від першої функції помножена на другу, плюс похідна від другої функції помножена на першу функцію. І, знайшовши похідні, відповідно, за табличними значеннями, і записати це більш компактно, тобто виконати множення тих виразів або опустити в записі знак множення, як це прийнято в математиці. Наступний приклад також я пропоную виконати самостійно. Натисніть на паузу <clears throat> і потім ми перевіримо. Перевіряємо. Маємо наступним чином. Похідна від першої помножити на другу, плюс друга помножити, перепрошую, перша функція помножити на похідну від другої. Знаходимо похідні за попередньо розглянутими правилами, за табличними значеннями і отримуємо ось такі результати. Що можна тут зробити? Звичайно, що можна звести ці вирази до спільного знаменника. Для цього потрібно другий вираз, який був цілим, домножити на знаменник першого дробу. Виконуючи певні тотожні перетворення, виконуючи множення, ми отримаємо в результаті вираз 21х в кубі плюс 2 поділено на 2 корня із х. Я б тут сказав би, що завжди обов'язково приходити до спільного знаменника, зводити. Тут треба діяти, відповідаючи на це питання, за обставинами. Якщо це спростить вираз, звичайно, що це необхідно зробити. Якщо, в принципі, це не вимагається, то можна залишити на тому етапі, на якому спрощення було вже здійснено. Значить, в даному випадку це ось цей етап, який можна вважати як остаточним відповідь. Але все ж таки найчастіше доречно буде дроби виконувати їх додавання цих виразів, тобто зведення до спільного знаменника, і подати ось в такому вигляді. Тут іще можна буде додати, що можна звільнитися від ірраціональності в знаменнику, але це не спростить процес обчислення, якщо треба буде знайти значення похідної функції за відомим значенням х. Правило похідна від частки. Нехай дану нам частку чисельнику лінійна функція 5х мінус 3, в знаменнику корінь із х. Розписуємо за правилом похідна від першої помножити на другу, мінус перша помножити на похідну від другої, і в знаменнику квадрат другої функції. Виконуючи пошук похідних за таблицями, а ми маємо, що лінійна функція має похідну, це просто коефіцієнт біля х, який був. Далі ми зводимо до спільного знаменника, тому що ми маємо триповерховість в записі цих дробових виразів, тому тут буде просто необхідно це зробити. І виконуючи певні тотожні перетворення, знов-таки виконуючи ділення, замінивши його на множення, а щоб поділити дріб на вираз або на інший дріб, треба перший дріб помножити на обернений до другого. Так як ми ділимо в даному випадку вираз, що записаний, або дріб, що записаний в чисельнику на х, то це означає, що треба цей дріб помножити на 1 іксова. І виконуючи певні тотожні перетворення, зведення подібних, ми отримаємо результат. Звільнятися від ірраціональності в знаменнику тут теж є недоречним, тому що воно не спростить процес обчислення, якщо нам треба буде знайти значення похідної в точці. І знов-таки правило похідна від частки. Давайте простежимо. Ви теж можете натиснути на паузу, розібрати цей приклад самостійно і перевірити. Перевіряємо. 2х в третьому штрих помножити на синус х мінус 2х в третьому помножити на синус х штрих. І поділено це на синус х у квадраті. Знаходимо похідні за таблицями.
Переходимо до похідної складеної функції. Щоб знайти похідну від складеної функції, ми знаходимо похідну від зовнішньої функції, а для цього внутрішню функцію ми будемо вважати як деяку невідому u. І коли ми замінимо підкореневий вираз на u, треба знайти табличне значення, тобто фактично корінь із u. Це значить, що знаходимо похідну від корня із u як одиниця поділено на 2 корня із u і множимо на похідну від цієї внутрішньої функції. Тепер, повернувшись до заміни, яку ми зробили, замінивши 4х плюс 5 на u, ми отримали, що треба ще знайти похідну від лінійної функції. Вона дорівнює 4. І тому, виконуючи скорочення 4 і 2, остаточна відповідь цієї похідної 2 поділено на корінь із 4х плюс 5. Ще одна похідна від складеної функції. Ми замінюємо вираз в дужках на u. Маємо u в восьмому. Це суто табличне значення похідної, має дорівнювати 8 у в сьомому, тому що ми зараз працюємо з невідомою u, але домножаємо на u' на похідну відповідно внутрішньої функції. Повертаємося до нашої заміни. Ми повертаємо замість u вирази з х і знаходимо ще похідну відповідно від основи даного степеня. Виконуючи дотримання всіх основних правил, табличних значень властивостей, які притаманні похідній, ми отримаємо наступні перетворення. Даний вираз можемо вважати остаточним. Це є відповідь. Якщо ми маємо косинус від деякого кута, то знов я хочу звернути увагу, що π на 4 – це число. Замінили вираз в дужках u, отримали похідну відносно u, повернули значення х або виразів з х замість u, знайшли похідну від лінійної функції 6х мінус π, яка дорівнює просто 6, і записали відповідь. В чому полягає геометричний зміст похідної? Геометричний зміст похідної визначає наступне. Похідна в деякій точці дорівнює тангенсу кута нахилу відносно додатнього напрямку осі іксів. Тобто похідна, яка Верніше, пряма, яка є дотичною в точці х0, вона нахилена до додатнього напрямку осі іксів під якимсь кутом. Він може бути як додатнім, так і від'ємним. Нехай кутовий коефіцієнт, тобто k деякий, до даного графіка функції треба знайти з точкою у точці з абсцисою х0 дорівнює мінус 2. Тому, щоб знайти кутовий коефіцієнт дотичної, а k це є похідна в цій точці, ми шукаємо безпосередньо похідну. Знаходимо похідну, і потім ми підставляємо замість значення х мінус 2. Виконуємо обчислення, похідна в точці мінус 2 дорівнює 8, а це означає, що кутовий коефіцієнт дотичної нашої буде дорівнювати 2, тому що будь-яка дотична є прямою, а пряма має рівняння y дорівнює kx плюс b, де k і є наш кутовий коефіцієнт. Значить, тангенс кута нахилу буде дорівнювати 8. Ми знаємо, що тангенси існують в межах від мінус нескінченності до плюс нескінченності для визначених певних кутів. Ми знаємо, що в π на 2 значення тангенса не існує, але інші значення ми можемо знайти. Знайти кут нахилу дотичної, проведеної до графіка функції у точці з абсцисою х0. Тобто у нас є значення похідної, корінь із х. А що це означає? Це значить, що ми знаємо кутовий коефіцієнт k, він дорівнює корінь із 3. А значить, ми знаємо, чому дорівнює тангенс кута нахилу альфа. Прирівняємо, відповідно, тангенс кута до значення похідної корінь із 3. І в таблиці тангенса ми знаходимо, що цей кут буде 60 градусів або π на 3. Отже, ми знайшли кут нахилу дотичний, проведений до графіка функції у точці х0. Ми не знаємо саму точку х0, але ми знаємо, чому дорівнює значення кута нахила. Тепер давайте подивимося на наступну задачку. Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою x0, знов нам невідомо значення x0, утворює з вісю x кут альфа. Знайдіть найменше додатнє значення x0, тобто нам треба знайти абсцису точки дотику, якщо відомо нам функція f від x і кут нахилу. Знов, скориставшись геометричним змістом похідної, що похідна в точці x0 є тангенсом альфа, ми можемо знайти похідну а це похідна складеної функції, де косинус х ми позначаємо за u, знаходимо відповідно похідну вже від степеневої функції, повертаємо назад косинус з х, тобто вираз х, значить, знаходимо похідну і застосовуємо формулу подвоєного аргумента. Отже, ми маємо, що це дорівнює мінус 3 синус 2х. Ось формула синуса подвоєного кута, і отримали наступний результат. Тобто ми знаємо уже, чому дорівнює значення похідної. Тепер наша задача знайти саму абсцису точки дотику. Ми знаємо кут 60 градусів, тому ми можемо, знаючи нашу похідну, ось вона, прирівняти її до тангенса альфа, а тангенс альфа це тангенс 60, тобто корінь із 3. Відповідно, підставивши ось ці рівняння, або утворивши рівняння, ми отримаємо тригонометричне рівняння синус 2х дорівнює мінус 1, де ми шукаємо х нульове, при тому, що ми шукаємо найменше додатнє значення. Тому, знаходячи з тригонометричного рівняння, а ми використовуємо окремий випадок розв'язування тригонометричних рівнянь, де значення синус х дорівнює мінус 1, це мінус π на 2 плюс 2πn. Ми знаходимо, що х нульове дорівнює мінус π на 4 плюс πn. І з усього перебору, який ми зробимо, ми визначаємо відповідно значення, що найменшим додатнім кутом буде кут 135 градусів або 3π на 4. Це і є наша абсциса, в даному випадку х нульове, для даної умови задачі. Фізичний зміст похідної полягає в наступному, що похідна від шляху за часом дорівнює миттєвій швидкості руху матеріальної точки, а похідна від миттєвої швидкості руху матеріальної точки дорівнює миттєвому прискоренню, тобто прискоренню в конкретний момент часу. Звичайно, що ці значення нам будуть потрібні для фізичних процесів визначення кінетичної енергії, сили, яка діє на ту чи іншу матеріальну точку або фізичне тіло. Ну, до цього ми перейдемо в задачах. Отже, точка рухається прямолінійно за законом x від t, де ми можемо брати як s від t або x від t, якщо мова йде про координату при прямолінійному русі, а ми це завжди поміщаємо в прямокутну систему координат, ми дивимося в системі координат, як рух відбувається.
І час вимірюється в секундах, переміщення в метрах, і шукаємо швидкість. І швидкість саме в момент часу t дорівнює 4 секунди. Алгоритм наступний. Щоб знайти швидкість в момент часу, ми шукаємо перше похідну від переміщення, від рівняння руху. Знаходимо її. Вона буде дорівнювати 6t мінус 5. Отже, наша швидкість описується законом 6t мінус 5 в будь-який момент часу. І тепер ми можемо, підставивши замість t значення 4 секунди, тому що нас просять саме знайти в цей момент часу, ми знаходимо, що швидкість в цей момент часу становить 19 метрів на секунду. Якщо тіло масою 5 кг рухається прямолінійно за законом, і треба знайти кінетичну енергію в момент часу t 2 секунди, то варто пригадати, що таке кінетична енергія. Це маса помножена на квадрат швидкості, і все це поділено на 2. Тому, щоб знайти швидкість, нам потрібно знайти спочатку похідну від руху, від рівняння руху. Знаходимо похідну від рівняння руху. Отримали. Тепер ми маємо знайти значення швидкості в той момент часу, коли нас просять саме за 2 секунди. Отже, швидкість в цей момент часу становить 46 метрів на секунду. І тепер кінетична енергія – це маса, а у нас маса за умовою 5 кг помножити на 46 у квадраті і поділити на 2. Ми знайшли швидкість, ми знаходимо кінетичну енергію. Коли виконати обчислення за допомогою обчислювальних приладів калькулятора, значить, перш за все, ми знаходимо кінетичну енергію, яка вимірюється у джоулях. Отже, 5290 джоулів становить кінетична енергія тіла масою 5 кг, яке рухається прямолінійно за заданим законом, саме в момент часу 2 секунди. Якщо ж нам треба знайти силу, яка прикладена до фізичного тіла масою 5 кг, яке теж рухається в момент часу 2 секунди, то нам треба згадати формулу сили. Це маса помножено на прискорення. Другий закон Ньютона. Для цього ми знаходимо швидкість і прискорення. Швидкість – це перша похідна від шляху, закону шляху, прискорення – це похідна від швидкості. А значить, прискорення – це друга похідна від закону переміщення, закону руху. Тому спочатку знаходимо ми рівняння швидкості, потім ми знаходимо рівняння прискорення, тому що похідна від швидкості – це є прискорення, і ми узнаємо, що прискорення у будь-який момент часу становить 24t мінус 6.
А щоб знайти значення прискорення в конкретний момент часу 2 секунди, нам треба замість t підставити 2. І отримаємо, що 42 метри поділено на секунду в квадраті – це буде наше прискорення. І тоді сила, яка вимірюється в ньютонах, буде обчислюватися як маса 5 кг в умові сказано, і прискорення 42 метри на секунду в квадраті, що дає нам 210 ньютонів, так як сила вимірюється в ньютонах.